Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Якщо ви або ваші побратими проходили стаціонарне лікування у зв'язку з діагнозом ПТСР, який є наслідком отриманого поранення, і військова частина відмовила вам у виплаті додаткової винагороди. На жаль, це доволі типова ситуація. А якщо я вам скажу, що є рішення суду, яке прямо зазначає, що діагноз ПТСР, який є наслідком отриманого поранення, це залізна підстава для отримання додаткової винагороди. Короткий опис. В серпні 2023 року військовослужбовець під час бойових дій отримав поранення, травму, в тому числі акубаротравму. В подальшому військовослужбовець проходив стаціонарне лікування і внаслідок бойових дій, отриманих поранень, травм, військовослужбовцю було діагностовано діагноз ПТСР. І в подальшому військовослужбовець проходив стаціонарне лікування в спеціалізованому медичному закладі. Однак військова частина за певні проміжки лікування не нарахувала йому додаткову винагороду. Саме з цим питанням і звернувся військовослужбовець. Було проаналізовано медичну документацію, зокрема виписку з медичного закладу. І найголовніше, в цій виписці було вказано діагноз ПТСР, який є наслідком посттравматичних випадків, а саме наслідок акубаротравми. Саме цей запис надає право військовослужбовцю вимагати нарахування йому додаткової винагороди за цей період лікування. Разом з військовослужбовцем підготували рапорт, направили на адресу військової частини, однак після спливу одного місяця жодної відповіді з боку військової частини не було, ну і, звісно річ, на усні звернення ніхто не реагував. У зв'язку з такими діями, а точніше бездіяльністю з боку військової частини, було підготовлено позовну заяву і направлено до окружного адміністративного суду. Лише після відкриття провадження військова частина підготувала письмову відповідь, вкрай оперативно надала цю відповідь військовослужбовцю і у відзиві зазначила, що все ж таки відповідь військовослужбовцю була надана, хоча ця відповідь надійшла після спливу понад 1,5 місяці. Також у відзиві військова частина зазначає, що військовослужбовець не має жодного права на призначення додаткової винагороди, оскільки в спірний період він проходив лікування за захворюванням, яке не є взагалі пов'язаним з раніше отриманими травмами або пораненнями. В ході судового розгляду суд вивчив матеріали, а саме медичні документи за періоди лікування, довідку про обставини отриманого поранення. І в ході розгляду цих документів суд надав висновок, що військовослужбовець проходив лікування дійсно за захворюванням ПТСР, однак лікарями-спеціалістами було чітко зазначено, що цей діагноз є прямим наслідком раніше отриманих травм під час бойових дій.
Тобто виникнення хвороби є прямим наслідком участі в бойових діях і отримання поранення. У зв'язку з чим суд зазначив, що є всі підстави для військовослужбовця, щоб йому нарахували додаткову винагороду. У зв'язку з чим було ухвалено рішення на користь військовослужбовця. Однак військова частина була не згодна з цим прийнятим рішенням, у зв'язку з чим було подано апеляційну скаргу. В ході вивчення цих документів вже апеляційна інстанція зазначає, що дійсно військовослужбовець проходив лікування, згідно медичних документів ПТСР є прямим наслідком раніше отриманого поранення, травми під час бойових дій, у зв'язку з чим є всі підстави для того, щоб військовослужбовець отримав додаткову винагороду. А позиція військової частини, що військовослужбовець проходив лікування лише за захворюванням, суд зазначає, що з боку військової частини було дробління діагнозів, тобто військова частина звернула увагу лише на один діагноз, тобто одна ключова деталь, а саме ПТСР. Те, що написано в виписці в цьому ж самому діагнозі далі, що це є наслідком раніше отриманих травм під час бойових дій, військова частина не захотіла бачити, і апеляційна інстанція, суд зазначив, що це є грубою помилкою з боку військової частини. У зв'язку з чим рішення першої інстанції залишив без змін і на користь військовослужбовця. Звісна річ, військова частина має право звернутися і до касаційної інстанції протягом 30 днів, однак рішення першої і другої інстанції є доволі справедливим і доводить, що військовослужбовці мають право на повні соціальні гарантії у зв'язку з участю в бойовими діями, отриманням певних травм, поранень і проходженням лікування в медичних закладах. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.